Цей годинник мене налаштовує якось на роботу, я входжу в цей ритм, завжди мені нагадує, що не втрачай час, використовую його задля того, щоб допомогти людям.
Кандидат медичних наук, хірург-онколог Сергій Притуляк майже 20 років очолює торакальне відділення Подільського регіонального центру онкології. За цей час прооперував, врятував тисячі пацієнтів.
Я прийшов до вас з дуже гарною звісткою. Та проблема, яка була в легені, її вже немає. У вас все чудово, у вас прийшла дуже гарна гістологія.
Дякую.
Він щодня рятує життя, щодня разом із пацієнтами, щодня в пошуку нового.
Саме він, да, стояв на чолі розвитку ендоскопічної та малоінвазивної торакальної хірургії. В Україні насправді небагато онкологічних центрів, де є такі методи лікування.
Перший лікар, який ввів сучасні методики малоінвазивних оперативних втручань безпосередньо на легенях та органах грудної порожнини в Україні, які виконується найбільша кількість і на теперішній день у нас.
Торакально малоінвазивну хірургію на Вінниччині Сергій Притуляк почав впроваджувати в 2006 році. В 2009-му з'явилася перша ендоскопічна стійка. Тепер операційна має найсучасніше обладнання, яке коштує мільйони. І Сергій Притуляк зробив для того все можливе і неможливе, бо розуміє, наскільки це важливо, аби врятувати людське життя.
Найсучасніша ендоскопічна стійка компанії Karl Storz Rubina S1. Це апарат, який допомагає скрупульозно деталізувати будь-які структури всередині пацієнта, для того, щоб максимально ми могли зробити органозберігаючу і разом з тим онкологічну повну резекцію, наприклад, там легені. Це дихальний апарат General Electric, апарат штучної вентиляції легень, але з штучним інтелектом. Це відеоендоскопічна стійка, яка допомагає анестезіологу завести дихальну трубку саме в той бронх, який нам необхідний.
Медики, аби врятувати людське життя, мають бути забезпечені належними умовами та обладнанням, переконаний Сергій Притуляк.
Завдяки йому відділення має сучасний рівень, розвивається і є найсильнішим в онкоцентрі.
Для підвищення власних знань Сергій Притуляк пройшов численні стажування: Польща, Австрія, Німеччина, Іспанія, відвідує конференції та симпозіуми. Власними здобутками та надбаннями охоче ділиться з колегами. Є доповідачем багатьох конференцій, організовує міжнародні форуми по торакальній хірургії, по онкології, запрошує на стажування до себе.
Нововведення, які ми Імплементуємо в роботу торакальної хірургії. Ми стараємося їх завжди донести до нашої спільноти торакальних хірургів, щоб не тільки ми користувалися цим.
Пише наукові статті, розробляє патенти та нові методи діагностики, лікування, операцій. Все, аби врятувати пацієнтів з торакальними патологіями. Їхня кількість, на жаль, нині постійно зростає.
Реконструктивна хірургія трахеї, бронхів, раку легенів, відеоторакоскопічна хірургія. Його інноваційні підходи змінюють не тільки практику, а й саму концепцію сучасної медицини. Впроваджуючи новітні розробки, він не тільки рятує життя, а й відкриває нові можливості для покращення здоров'я людей по всій країні. Це справжній приклад того, як інновації в медицині можуть змінити світ на краще.
Всі новації, здобутки та надбання – все заради одного, найвищого та найціннішого.
Для нього пацієнт стоїть на першому місці, все інше є другорядним.
Притуляк, о, якби не він, він ще ж операцію мені зробив на легенях. У мене перша стадія цього раку. Скільки буду жити і дякувати Богу, що він мене спас.
Більша частина з цих ікон – це ікони, подаровані моїми пацієнтами, яких я оперував, яким я допомагав, в якійсь мірі врятував їхнє життя. Тому вони в мене всі пов'язані конкретно з якимись людьми. Вони мені нагадують про мою ціль, мою мету в цьому житті. Хтось має це робити, чому не ми? Чому йти десь в фарватері, якщо можна йти все-таки в авангарді?